Вітаю всіх на нашому каналі. Сьогодні займаємося обрізкою дерев. Не встигла на початок процесу, підвела мене наша машина, загубила ремінь по дорозі, вирвало ролик і ролик загубила, але, слава Богу, хлопці допомогли, все зробили, з усім справилися. Три години вилетіли в повітря, але що маємо, те маємо. Значить, показую трішки дерев до обрізання, дерев покажу після обрізання. Вітряно дуже, будемо знімати недовго, бо дуже задуває вітер і погано чути. Отже, показую. Ось так наші дерева виглядали до того, як відрізали їх, обрізали все, що заважає, все, що лишнє. І ось так наші дерева виглядають вже після процесу. Охайні, гарні такі. Будуть, надіємося, приносити гарні плоди в цьому році. В тому році гарний був врожай. Яблука, груші, тут ще, здається, вишні є, сливи не пам'ятаю, черешні є. Ось так все акуратно. Це яблунька була, бачимо, ще яблучка на ній гнилі залишилися. Сад приберемо, потім загребемо, повиносимо гілля, побілимо і буде вже травичка в нас зеленіти тут, буде краса на весну, як зацвіте все. Ось такий в нас виходить гарний сад, охайний. Трішки покажу ще далі, то наші там люди ходять. Ну, якось так. Далі будемо працювати, будемо знімати більш детальніше нашу роботу. Всім гарного дня!